Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас у продажі блузочки. Дивіться, ось така дуже нарядна класична блузочка, підходить для офісу, для свята, для вечірки. Розмір тут п'ятдесят два, п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість. Ось тут ось збирочки на одному плечі. Тут кругленький гарний виріз. Рукавчик, дивіться, от він вроді би вільненький, але він якраз от по руці. Ось так, коли згинаєш, то він якраз ні більшого не треба, ні меншого. Довжина рукавчика сім восьмих і ось такий е, класний, дуже моднячий манжетик. Довжина блузочки ось так ось поміряла шістдесят сім сантиметрів. Ось тут вона має так вільно лежати. Ось така ось блузочка. Це е, виробник Турція. Вона така, якби шовкова блузочка, але дуже легесенька, не парить нічого. Коштує вона тисячу сто п'ятдесят гривень. Ось це на мені п'ятдесят другий розмір, напівокружність грудей, ну подивись,
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось повинна ось так ось вільно лежати. Далі у нас ще є п'ятдесят четвертий розмір. Тут напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. І е, ще у нас є п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. Дуже класна блузочка, гарні пишні рукави, йдуть як декор, як прикраса. Ну, відчуваються вони на руках не дуже широкі, такі от, якби, от, наприклад, ось так от дивитись, такий широкий рукав. На руці він такий не показує. Так, тисяча сто п'ятдесят гривень, це виробник Турція. Тепер у нас ще є блузочки фабричний Китай, торгова марка Ліда. Вони коштують вісімсот п'ятдесят гривень. Вони от повністю отак ось розстібаються. Бачите, тут розстібається блузочка. Ось такий класичний воротничок. Рукавчик, тут уже йде довгенький рукавчик. Теж на манжетику, на гудзичку. Сюди йде чуть-чуть приталена і сюди на бедра. Під низом ось такі ось плечики, можна носити на плечиках, можна без плечиків, кому як подобається. Довжина блузочки звідси сюди шістдесят сім сантиметрів. Коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Ось такій зеленій палітрі кольорів можна підібрати будь-які штани, від чорних до білих. І всі, всі палітри зеленого кольору є. Ось це у нас п'ятдесятий розмір, напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів.
Далі йде у нас п'ятдесят другий розмір, напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри. Далі у нас іде п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів і п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Тканина тут трошечки тягнеться. Склад тканини котон сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків спандекс. Трошечки тягнеться, так що якщо десь в грудях якогось сантиметра не буде хватати, нічого страшного, вона гарно на вас ляже. Замовити ці блузочки можна за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Я вам дякую за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Гарного вам дня, до побачення!